Привіт! Зараз я покажу, як зайти в особистий кабінет учня через комп'ютер. У рядку пошуку введіть polskikraj.info і натисніть «Пошук». Ви потрапите на головну сторінку нашого сайту. У правому верхньому кутку натисніть кнопку «Вхід до особистого кабінету». Або ж можете прогорнути сторінку вниз. Під час гортання ви зможете дізнатися більше цікавого про нашу школу. Унизу сторінки ви також знайдете кнопку «Вхід до особистого кабінету». Після натискання відкриється сторінка логування. У перший рядок впишіть ваш логін, а в другий – ваш пароль. Логін і пароль вам надіслав наш менеджер. Після цього натисніть кнопку «Залогуватися». Далі відкриється сторінка зміни пароля. У першому рядку введіть новий пароль, який має складатися щонайменше з 8 знаків, і придумайте його самостійно. У другому рядку повторіть цей пароль. Обов'язково запишіть або збережіть свій новий пароль, він знадобиться вам для наступного входу до вашого особистого кабінету. Після цього натисніть «Зберегти». Готово. Ви успішно увійшли до свого особистого кабінету учня школи «Polskikraj».